На сьогодні на території Житомирської територіальної громади проживає понад 800 осіб з інвалідністю, здобутою унаслідок російської агресії, та понад 1500 членів сімей загиблих військових. На позачерговому засіданні виконавчого комітету затвердили програму підтримки ветеранів війни та членів їхніх родин з метою полегшення адаптації колишніх військових до цивільного життя.
На сьогоднішній день нам потрібно ще збільшувати соціальну допомогу для ветеранів і для ветеранок, які повертаються додому, для того, щоб все-таки допомогти їм більше все-таки соціалізуватися, для того, щоб вони знаходили в першу чергу себе вдома, коли вони закінчують військову кар'єру і переходять в цивільне життя.
Основні цілі програми – соціальна та психологічна підтримка, медична реабілітація, професійна підготовка та надання помешкань, а також важливою складовою адаптації ветеранів визначили фінансову підтримку.
Всі виконавчі органи будуть працювати на те, щоб ветеран себе відчував захищеним. Просто так, як сьогодні більше це, ну, питань покладено на управління у справах ветеранів війни, ми будемо, знаєте, як займатися в унісон разом із виконавчими органами допомогою нашим ветеранам, захисникам і захисницям.
Також у програмі прописані алгоритми цифровізації сервісів для ветеранів, консультації та інформування щодо пільг та гарантій допомоги.
Розробка систематичних заходів психологічної реабілітації, зокрема шляхом створення та розвитку дієвої системи реабілітації, допомоги у сфері ментального здоров'я, запуску мобільних бригад соціально-психологічної допомоги ветеранам війни та членам їх сімей, впровадженням програм психологічної реабілітації та лікування посттравматичного синдрому ветеранів війни.
Також ветеранів залучатимуть до патріотичного виховання молоді України. Наразі програма затверджена до 2026 року і впроваджувати її розпочнуть уже найближчим часом. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.